Виконуємо номер сто сорок три із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. З точок А з координатами мінус п'ять, сім, Б мінус дев'ять, мінус п'ять, С нуль, мінус один, Д п'ять, нуль, М п'ять і один, Н нуль і п'ять, К мінус чотири і нуль, Л сім і мінус один. Випиши ті, що лежать. Завдання перше. Нижче від осі абсцис. Друге. Вище від осі абсцис. Третє. На осі абсцис. Четверте. Праворуч від осі ординат. П'яте. Ліворуч від осі ординат. І шосте. На осі ординат. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Нижче від осі абсцис. Нижче від осі абсцис лежать точки, які мають від'ємні ординати. Від'ємні ординати має точка Б з координатами мінус дев'ять, мінус п'ять, С з координатами нуль, мінус один і L з координатами сім, мінус один. Вище від осі абсцис лежать точки, які мають додатні ординати. Це точка А з координатами мінус п'ять і сім, точка М з координатами п'ять і один, і ще додатня ордината у точки Н з координатами нуль і п'ять. На осі абсцис лежать точки, лежать точки, у яких ордината дорівнює нулю. Це точка Д з координатами п'ять, нуль і точка К з координатами мінус чотири, нуль. Праворуч від осі ординат. Праворуч від осі ординат лежать точки, у яких додатні абсциси. Додатні абсциси у точки Д з координатами п'ять, нуль, у точки М з координатами п'ять, один і додатні абсциса у точки L з координатами сім, мінус один.
Ліворуч від осі ординат лежать точки, у яких від'ємні абсциси. Від'ємна абсциса у точки А з координатами мінус п'ять, сім, у точки Б з координатами мінус дев'ять, мінус п'ять і від'ємна абсциса у точки К з координатами мінус чотири, нуль. І останнє завдання – точки, які лежать на осі ординат. На осі ординат лежать точки, у яких абсциса дорівнює нулю. Абсциса дорівнює нулю у точки С з координатами нуль, мінус один і у точки Н з координатами нуль і п'ять. Номер сто сорок три із вправ для повторення розділу номер сто сорок три з вправ для повторення розділу три виконано.